Уявляєш, та краля думає, що якщо вона буде менше витрачати грошей, то їй вдасться позбутися боргів. Тю, та це ж маячня якась. Це все одно, що думати, що треба менше їсти для того, щоб схуднути, але ж їсти все одно буде хотітися. Якщо ваші гроші саме так ведуть діалог у вашому гаманці, час розібратися з ключовим питанням, а звідки насправді беруться борги. Для цього давайте скористаємося ліфтом і спустимося до самісінького фундаменту боргів. Ми будемо рухатися поступово, тому ви побачите кожен абсолютно рівень і зможете збагнути, що борги – це не ваші витрати, борги – це дещо інше. Тож у цьому відео ми говоримо про чотири причини, звідки з'являються борги. Перша причина – це класика жанру, до якої ми з вами давно звикли, це надмірні витрати. Надмірні витрати що означають? Що ми витрачаємо більше, ніж отримуємо грошей. І тут має важливе питання, звідки ці витрати формуються, чому нам хочеться витрачати більше, ніж ми отримуємо. Це спосіб компенсувати щось недоотримане. Тобто, в першу чергу, коли ми робимо витрати, ми через витрати теж щось отримуємо. Тобто, дивіться, ми по факту сходили на роботу або створили якусь цінність як експерт, щось продаємо і отримуємо гроші. Тобто ми віддаємо щось, витрачаємо свій ресурс, витрачаємо свою енергію, витрачаємо свій час, свої знання і натомість отримуємо гроші. Відповідно, якщо ми грошей отримали мало, значить ми щось недовіддавали. Але ми працюємо поверхнево, і у нас відбувається ситуація, коли ми думаємо, що ми отримали мало. І для того, щоб отримати більше, ми підвищуємо рівень наших витрат. Тільки замість того, щоб витрачати ключові ресурси нас як людини, ми витрачаємо більш простий ресурс, який називається гроші. Чому він більш простий, це окрема історія, ми поговоримо про неї у наступному відео. Але сьогодні у цьому відео варто зрозуміти, що коли у нас є надмірні витрати, це означає, що ми намагаємося світові віддати щось, компенсувати витрати, які мали б дати в інший спосіб, але ми робимо це саме через гроші, тому що вважається, що гроші – самий легко відновлювальний ресурс. Відповідно, якщо у нас є таке, е, така ситуація, і ми розуміємо, що ми грошей віддаємо більше, а натомість нічого не отримуємо, а що це нічого не отримуємо? Ми віддали якусь суму грошей, купили собі новий одяг, віддали якусь суму грошей, Оплатили комуналку, нам тепло, у нас є гаряча вода вдома і так далі. Ми сходили в магазин, купили якісь продукти, віддали і натомість купили якісь продукти, принесли додому, приготували сніданок чи обід, чи вечерю і е, поїли самостійно або там зі своєю родиною. Так от, нюанс перевитрат полягає в тому, що ми купуємо більше, ніж нам насправді потрібно. Чому так відбувається? Відповідаючи на питання, чому так відбувається, ми підходимо до другої причини, чому виникають борги. Це розбалансований емоційний стан. Як правило, надмірні покупки, надмірні витрати ми здійснюємо не тоді, коли у нас все добре, все по кайфу, а тоді, коли нам хочеться чогось вредненького або хочеться щось купити, якимось чином себе побалувати, тобто нам якоїсь емоції не вистачає, і ми, відповідно, намагаємося це компенсувати. Це я і по собі знаю, і по розповідям друзів, колег, знайомих. У людей є така звичка компенсувати недостатні, недостатній баланс емоцій через додаткові якісь витрати або додаткові якісь інструменти. Тому, відповідно, і виникає ось цей імпульс зробити ту покупку, яка, по суті, на сьогоднішній день у нас, ну, якби не є необхідною, у ній немає потреби. Відповідно, якщо проаналізувати, то які емоції можуть провокувати нас до надмірних покупок. Перше, що я рекомендую зробити, це візьміть аркуш паперу і запишіть для себе, в яких емоціях ви хочете купити щось, на що б у звичайній ситуації ви гроші не витрачали. Тобто, наприклад, коли у мене депресія, я купую такі-то товари. Коли в мене апатія, я купую такі-то товари. Коли мені радісно, я щаслива, я купую такі-то товари. І ваше завдання, по суті, виписати ось цей список а, своїх емоцій, які ви відчуваєте для того, щоб купити щось. І тут важливо буде відслідкувати, а які це покупки і які наслідки вони дають. Тому що якщо у вас, наприклад, гарний стан, ви зробили, заключили якусь а, цікаву угоду і вам прийшли гроші, і ви пішли, частину грошей витратили на те, щоб відсвяткувати. Це окей. Але якщо ви відсвяткували і витратили майже всі отримані гроші просто на святкування, то це вже трошки перебір, перекос. Тобто тут маємо що розуміти? Ага, якщо ми витратили надмірно високі гроші на святкування, це може означати, що у нас не вистачає підтримки, не вистачає оточення, з яким нам комфортно, не вистачає там любові від близьких або рідних нам людей, і тому ми намагаємося це купити, купити увагу, купити любов за рахунок додаткової витрати. Вау, яка пляшка шампанського! Вау, які круті снеки! О, ти бутерброди з ікрою зробив!
Так, ось ці речі призводять до того, що нами захоплюються, а нам цього, наприклад, не вистачає, і відповідно саме в такий спосіб можна закривати а, свої емоційні ось ці качелі. З іншого боку, можуть бути і негативні стани, тобто, о, як в тебе все погано, давай я тебе пожалію, давай я з тобою побуду, давай я з тобою посиджу. І ось ці всі моменти, коли нас наші батьки в дитинстві, коли щось траплялося, нас втішали, з нами проводили більше часу, нам цього хочеться, і відповідно ми починаємо поводитися таким чином, щоб ці емоції викликати в інших людей і намагатися компенсувати. Єдине, що ми не враховуємо, що якщо батьки живі і десь далеко, то вони все одно не приїдуть і не додадуть нам цієї батьківської любові. Якщо батьки вже у когось померли, то вони теж з того світу точно не повернуться і не зможуть нам компенсувати цієї любові. Тому треба свідомо відноситися до того, що ми можемо створювати у цьому світі і яким чином а, коригувати свій емоційний стан. Відповідно, це був другий рівень і друга причина виникнення боргів, ось ці емоційні качелі всередині себе, які призводять, власне, до надмірних витрат. А третій параметр, який варто врахувати, це енергія дефіциту. Якщо нам постійно мало, мені мало одного, мені мало другого, мені мало третього, мені мало четвертого. Питання, чому нам весь час всього мало? Чому нам весь час всього не вистачає? Або, можливо, у нас є проблеми з оцінкою тих ресурсів, які у нас є. Як каже моя дружина Світлана, треба почати з вдячності. Тобто, для того, щоб вирівняти баланс цінностей того, що нам вистачає і того, що нам не вистачає, варто почати писати вдячності, що, ну, цінувати те, що у нас є, і бути вдячним просто за ці моменти. Як тільки ми починаємо з цим працювати і починаємо закривати цю енергію дефіциту, тому що енергія дефіциту напряму впливає на емоційні качелі. Там, де у нас енергетичний дефіцит більший, там і виникає провал по емоціях і починається ось це розбалансування. Тому, відповідно, як тільки ви навчитеся працювати зі своєю енергією, то, відповідно, у вас емоційних коливань буде суттєво менше і, відповідно, імпульсів до надмірних витрат теж стане менше. Ну і четверта ключова причина, спускаємося іще нижче на один рівень, полягає в тому, а які у нас є переконання. Чому це важливо? Бо саме переконання, саме наше бачення світу, як він влаштований, запускає в нас ті чи інші дефіцити або профіцити по енергії. Наприклад, якщо ми вважаємо, що нам усі винні, Ми такі всі королі, а нам усі винні, вони мають до нас всі прибігти, збігтися, купити наші товари, послуги або погладити нас по голівці, то це означає, що в нас є якесь переконання, чому ми так думаємо. Тобто ми вважаємо, що світ має обертатися навколо якоїсь однієї конкретної людини. Є інша крайність, коли людина навпаки думає, що вона месія, їй треба все віддавати, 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 і коли ця, ця чаша все одно перекошується, це у нас а, такий параметр гордині, скажімо так, коли людина думає, що без неї ніде не відсвятиться, і вона встряє в усі проекти, а, чи то з точки зору а, якихось добровільних внесків, чи то з точки зору якихось проєктів на безкоштовній основі, чи то там за мінімальний чек, чи взагалі працює з якимись там бюджетними організаціями, тобто людина не може собі дозволити відпочити, побути з собою, побути в балансі зі своїм внутрішнім світом і не може дозволити собі, ну якби, не заробляти якийсь проміжок часу або надмірно не витрачати якийсь проміжок часу. І всі ці переконання, вони призводять до того, що у нас запускається енергодефіцит всередині, формуються емоційні коливання, і від цих коливань ми робимо надмірні витрати. Наприклад, ми можемо вважати, що грошей на усіх не вистачить, або гроші приходять тільки до багатих та успішних людей. І тут питання одразу, да? Енергетичний дефіцит. А я багата та успішна людина? Ні, мені цього не вистачає. О Боже, а що робити? Відчуваєте, енергія з'їдається, з'їдається, і ми просідаємо. Відбувається емоційне навантаження. О Боже, я невдаха, що робити, чому життя таке погане? Ну, емоційне коливання пішло. Блін, блін, я не хочу це відчувати, я хочу якось е, цього відчуття позбутися, піду куплю собі і якась покупка. Ось таким чином працює виникнення боргу. Тобто, коли ми в цілому говоримо про те, як перейти від боргів до заощаджень та інвестицій, необхідно в першу чергу зрозуміти для себе, а звідки беруться борги. І коли ви зрозумієте, що в основі будь-якої надмірної заборгованості лежить якесь переконання, ви зрозумієте, що виправивши це переконання на фундаментальному рівні, ви зможете абсолютно спокійно уникнути енергодефіциту, він просто не буде відбуватися. Як наслідок цього ви підтримаєте свою емоційну стабільність, і ваші витрати будуть на рівні вашого плану, на рівні свідомості, на рівні ваших справжніх бажань, а не на рівні негативних переконань та енергодефіциту і поганих емоцій. Тому, звертаючи на це увагу, ви однозначно зможете, як то кажуть, швидесенько перевзутися і почати закривати свої борги.
У наступних відео ми якраз таки і будемо говорити про те, які існують переконання, як працює стан енергодефіциту, яким чином можна керувати і впливати на свої емоції. І коли ми всі ці рівні пропрацюємо, то автоматично у вас зменшиться жага до надмірних витрат і борги будуть поступово погашатися. І плюс до цього на цьому курсі я дам певні інструменти, певні алгоритми, як почати керувати своїми фінансовими потоками, хай буде з точки зору логіки та математики, для того, щоб ви навчилися взаємодіяти з грошима по-іншому. Це інші звички, інші підходи, інша математика, ну, одним словом, трошки інші формули поводження з грошима. Дивіться наступне відео, якщо у вас будуть виникати питання, в описі під відео є посилання на спеціальну групу в Telegram, у якій ви можете задати будь-яке питання та отримати відповідь. З вами був Григорій Горобій. До наступного уроку!